Пан Ходжес діє абсолютно раціонально з військової точки зору. Що таке угрупування російських військ, які діють на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя? Вони де-факто заручники, заручники Кримського мосту. Тільки но ця інженерна споруда перетворюється на купу гною, згадуючи Котляревського, відповідно, вони е, опиняються в оперативному оточенні. Бо забезпечення угрупування військ в кілька тисяч осіб неможливо здійснити лише водним транспортом, великими десантними кораблями, якимись там ем, суховантажами чи навіть паромами неможливо забезпечити усім необхідним військовий гарнізон, що діє на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. А в той самий час українська армія, маючи відповідні ресурси та резерви, може проводити наступ. Причому наступ, який вона реалізовувала, стратегію наступу, який вона реалізовувала на півночі Херсонської області. Тобто спочатку працює високоточна далекобійна артилерія та ракетні комплекси, знищуючи ворожі військові об'єкти, перетворюючи їх на попіл, і лише потім триває український контрнаступ. За таких умов втримати оборону Криму неможливо. А ситуація щодо Донецької області, вона критично відрізняється. Бо, по-перше, шляхи підвезення всього необхідного для потреб російських вояків досить розгалужені. Плюс міська забудова, міська агломерація завжди створює дуже серйозні проблеми для частин та підрозділів, які проводять штурми цих населених пунктів. Вони несуть, такі штурми несуть шалені втрати, і ми ж розуміємо, що українська армія навряд чи буде діяти в такий спосіб, вона буде намагатися оточувати міські агломерації, рушити вперед. І за таких умов, звісно, що військова кампанія може тривати досить довго. Тому пан Ходжес абсолютно раціонально міркує з військової точки зору, Крим визволити від окупантів набагато легше. Для того достатньо знищити в першу чергу Кримський міст, а потім високоточними ракетами, артилерійськими снарядами знищити військові об'єкти на території Криму. Їх насправді не так багато, вони всі знаходяться досить сконцентровано. Координати цих об'єктів є у українських гармашів, а далі справа техніки і, відповідно, сталого постачання тих самих ракет, боєприпасів, за допомогою яких ми перетворимо путінські військові бази на купу гною.